Виконуємо номер триста сорок сім із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює дев'ять сантиметрів. Ще одна сторона шість сантиметрів. Яка довжина третьої сторони? У рівнобедреному трикутнику бічні сторони рівні. Третя сторона основа не рівна до перших двох. Отже, якщо основа в нас дев'ять, то ще одна сторона – це і є бічна сторона трикутника шість сантиметрів. Тоді довжина третьої сторони також буде шість сантиметрів. Запишемо це. У рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні. Отже, якщо основа дев'ять сантиметрів, то шість сантиметрів – це бічна сторона. Тоді третя сторона шість сантиметрів. Номер триста сорок сім із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка чотири із підручника Математика сім виконано.